Усі найголовніші події вівторка, двадцять шостого серпня, далі у програмі. Захоплені у полон силами АТО російські десантники закликали Путіна припинити засилати війська в Україну.
Я понимаю, то, что нас отправили на боевые действия с людьми, которыми мы, в принципе, не должны воевать. Потому что наша пропаганда, которая преподается нам в России по телевизору, по новостям, она не соответствует реальности, то, что происходит на самом деле. Если все это решится благополучно, то я уволюсь с вооруженных сил Российской Федерации и буду просто обычным гражданином работать и воспитывать свою семью.
Мое личное мнение. Личное мнение, была бы моя воля, я бы вообще никуда не лез. Я считаю, Украина тоже независимая республика. Что если там уж есть какие-то проблемы, то пускай они внутри решаются сами. А посторонним влезать не надо.
Прекратите, пожалуйста, посылать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война. Это не наша война. И здесь бы не было бы нас, ничего бы не было бы.
Сили АТО заблокували всі підступи до Маріуполя з боку Новоазовська, щоб завадити можливим атакам терористів. Наразі ситуація у Маріуполі спокійна. Українська військова техніка дислокується на околицях міста, тому місцеві жителі її не бачать. Російські силовики навчать кримських тюремників жити за путінськими законами. Місця позбавлення волі, які розташовані на території тимчасово анексованого Криму, переводять на російські стандарти. Російські спеціалісти нададуть практичну допомогу з приведення умов утримання засуджених, обвинувачених і підозрюваних до російських стандартів, організації режиму і нагляду за засудженими. Голова Полтавської обласної ради Петро Ворона відправився добровольцем на Донбас для участі в АТО. У прес-службі повідомляють, що це його особисте рішення та громадянська позиція. Виконувати обов'язки голови Полтавської облради буде його перший заступник. Представники Національного реєстру зафіксували рекордну довжину петриківського розпису, яким прикрасили паркан дачі Януковича в селі Урзуф Донецької області. Зараз там дислокується батальйон «Азов». Саме його бійцям спала на думку ідея розписати петриківським розписом паркан завдовжки сто тридцять три метри. Також цей витвір мистецтва внесли до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».